Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на сторінці студія управління часом BogushTime. Доки ви долучаєтесь, покращу звук. Рада вас всіх вітати. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І ми продовжуємо в наших традиційних тайм-менеджмент зарядках говорити про те, як взагалі рухатися до цілі, як пришвидшувати свій рух до цілі, як наш настрій, наш стан, наше оточення допомагають нам або заважають нам рухатися до цілі, що з цим всім робити, щоб дійсно отримувати ті результати, які ми хочемо і до яких ми прагнемо. Тож сьогодні я хочу саме зупинити свою увагу на стані. На тому стані, в якому кожен із вас рухається до власних цілей. Коли ми хочемо зробити щось нове в своєму житті, зробити щось масштабне в своєму житті, так розширитися максимально і досягнути того, чого раніше в нашому житті не було, і в нашій реальності, знаєте, можливо, десь трошки прокльовувалося, але взагалі поки що не матеріалізувалося, і ми поки що не маємо це, не можемо це прощупати, не можемо зрозуміти, як це. От саме в цей момент дуже важливо налаштовувати свій стан, налаштовувати свої емоції, свої відчуття, свої переживання на от саме ту хвилю, що ви хочете в результаті отримати. Тому що у мене є такий дуже класний вислів, який я часто застосовую, він тут от прям ідеально підходить. Де б ми не були, куди б ми не їхали, в яких би ми обставинах не знаходилися, всюди ми беремо себе з собою. І якщо є оце відчуття незадоволеності життя, нарікання на життя, що все не так, що відчуття, що ви нещасливі, що ви відчуваєте оцей тотальний дискомфорт і відторгнення всього того, що відбувається, то слід в першу чергу, що зробити, це звернути увагу саме от на свій внутрішній стан. Подивитися довкола, подивитися дійсно на ті аспекти, а що класного є у вашому житті. Що може стати ось тим фундаментом, ось тим такою опорою, на яку тут і зараз ви можете спертися, щоб потім брати звідти ресурс, брати звідти натхнення, брати звідти задоволення, щоб це було як топливо, як паливо вам для того, щоб рухатися до отих нових цілей, які ви ставите в своєму житті.
Це перший аспект, на який я хотіла, щоб ви звернули увагу. А другий аспект – це те, що коли ви починаєте рухатися до нових цілей в вашому житті, знову таки, перше, на що ви звертаєте увагу, це на ваш стан. Це той перший крок, який ви можете взагалі почати на шляху до ваших цілей. Тобто ви вже тут і зараз перебуваєте в тому стані, який ви будете відчувати з часом, коли ця ціль буде досягнута. Тобто перше, що ви можете зробити, ви можете приміряти на себе ось той костюм уже тієї версії вас, яка буде в майбутньому, і проживати тут і зараз всі емоції, всі переживання, вести себе відповідним чином. Тут і зараз ніби уже ваша ціль досягнута і ніби уже ви досягли всього того, що ви хочете мати в майбутньому. І коли ви тут і зараз почнете жити таким чином, що ніби ціль уже ваша досягнута, поспостерігайте за собою. А дійсно, а які емоції в цей час будуть у вас? Як ви будете себе поводити? Як ви будете спілкуватися? З ким ви будете спілкуватися? Як ви будете одягатися? Як ви будете себе вести? Як ви будете посміхатися чи навпаки не посміхатися? Який взагалі стиль життя має бути у вас для того, щоб ця ціль була до вас максимально наближеною? Тобто своїм станом, своїми переживаннями, своєю поведінкою ви теж притягуєте ось ті всі цілі, які є в вашому житті. Тому що недаремно мені дуже подобається ось цей приклад, що бідна людина, так? В першу чергу бідну людину від багатої людини відрізняє не кількість грошей, тому що гроші, так, вони приходять до нас під цілі, вони взагалі це як енергія, а енергія повинна рухатися. І якщо багата людина, вона живе в цьому житті своєму, і вона розуміє, що це для неї абсолютно нормальний стан. А якщо ми помістимо бідну людину в життя багатої людини, то вона буде відчувати ось цей знову-таки дискомфорт, незадоволення. Тому що, приведу вам ще один приклад. Наприклад, багато людей хочуть подорожувати, мати такий більш Насичений графік, весь час змінювати місце проживання, відвідувати нові країни. Але слід задуматися, що там є теж складнощі, там є теж якісь бар'єри, там є теж такі якісь перешкоди, там є теж якісь зусилля. Але просто коли ви цього хочете, коли ви від цього кайфуєте, ось ці всі бар'єри, всі перешкоди, вони тільки додають вам азарту, додають вам драйву і додають вам насолоди від життя. І дійсно, якщо якусь людину помістити відразу прям ось це життя її мрії, то для неї це буде просто колосальний стрес. І от саме, щоб ви позбулися від цього колосального стресу, коли ваша мрія відбудеться в вашому житті, те, що вам треба зробити, це почати уже тут і зараз поступово міняти свій стиль життя, свій стиль поведінки, свій стиль мислення, свій стиль спілкування, свій стиль того, як ви прокидаєтесь, як ви їсте знову таки. От в загальних таких маленьких повсякденних життях, повсякденних речах змінювати своє відношення, своє ставлення, свою поведінку і поступово тим самим теж наближувати свою ціль. Тому наш стан, наше відношення, те, як ми себе відчуваємо щодня, і оці дрібниці, які ми щодня робимо, вони теж нас наближають до наших цілей. Тож я вас сьогодні, вам таке маленьке нагадування, що коли ви будете робити ваші буденні речі повсякденні, не забувайте, до якого життя ви рухаєтесь, яких цілей ви хочете досягти у вашому житті. І вже тут і зараз змінюйте поступово, приміряйте на себе ось цей костюм тієї версії вас, до якої ви йдете. І вже тут і зараз своїм відчуттям, своїм відношенням, своєю поведінкою наближайте все те, що ви хочете досягнути. Ну і, звісно ж, про повсякденні дії ми теж не забуваємо, тому нагадую вам сьогодні, не забудьте скласти список, перелік задач, які ви будете сьогодні виконувати, які теж будуть вас наближати до ваших цілей. Подивіться, чи вистачає вам 24 годин, щоб все сьогодні виконати, що ви запланували. Не забудьте розставити пріоритети, що сьогодні є надважливе, що ви маєте виконати обов'язково, що ви можете перенести на інший день, або якщо ви не виконаєте це, ви не засмутитеся сьогодні. І потім після того Складайте собі розклад, що за чим ви будете робити, який взагалі маршрут дня ви собі сьогодні намалюєте, і вперед своїми діями, своїм оцим станом наближайте себе до ваших цілей. Тому що крім вас це ніхто не зробить. І все, що ви створювали, все, що ви створювали в вашому минулому, це все стало вашою реальністю сьогодні. І в будь-яку секунду вашого життя, будь-який момент вашого життя ви маєте достатньо сил, ресурсів, наснаги і енергії, щоб змінити власне життя. Тому я вам нагадую про те, що ви саме ви являєтесь творцем вашого життя. Не забувайте про те, коли будете сьогодні поступово рухатись в напрямку того, про що ви мрієте. Ну і, звісно ж, не забувайте в процесі отримувати насолоду, задоволення від того, що ви робите. Тому що як і процес, так і результат відіграють важливу роль в тому, щоб ви відчували себе щасливими і відчували задоволення від того, як ви проживаєте ваше життя. Всім вам бажаю сьогодні гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.